Уявіть, що ви заблукали. От серйозно, не просто в незнайомому районі, а в дикій місцевості. Вночі, без місяця, без зірок. Кожен тріск гілки звучить як загроза, кожен темний силует як якась потвора. Все навколо вороже, заплутане і, ну, відверто кажучи, страшне. А тепер уявіть, що ви повертаєтесь туди ж, але через кілька років. І цього разу в яскравий сонячний день. І раптом виявляється, що це місце неймовірної краси. Що змінилося? Не місце, змінилося світло. Сьогодні ми спробуємо зануритись в одну ідею настільки потужно, що вона, як стверджується, може так само кардинально змінити наше сприйняття абсолютно всього. Ми розглядаємо один єдиний рядок з Євангелія від Івана. «Я світло для світу».
І це, знаєте, не просто якась поетична метафора. Наше сьогоднішнє завдання – це, власне, розібратися, що стояло за цими словами, словами, сказаними 2000 років тому. Адже той, хто їх промовив, робив фундаментальну заяву про природу реальності, про сенс існування і, зрештою, про саме знання. Ми спробуємо зрозуміти, чому ця заява була настільки, скажімо, сміливою тоді і чому вона продовжує викликати такі сильні реакції сьогодні. Це, по суті, пропозиція подивитися на світ зовсім іншими очима.
Гаразд, давайте тоді почнемо з місця і часу. «Я світло для світу». Нам пояснюють, що це було сказано не десь у приватній розмові. Ні, це була публічна декларація. Вона прозвучала в Єрусалимському храмі, епіцентрі всього релігійного і суспільного життя. Це, ну, все одно, що сьогодні вийти на центральну площу і зробити заяву, що претендує на зміну світогляду всіх присутніх.
Саме так. І контекст робить цю заяву ще більш драматичною. Вона пролунала одразу після дуже напруженої сцени, про яку, мабуть, усі чули. Це історія про жінку, яку спіймали на перелюбі. Релігійні авторитети, книжники та фарисеї привели її, щоб влаштувати таку собі публічну пастку. Вони вимагали застосувати давній закон, побити її камінням. І цим вони намагалися змусити Ісуса або порушити римський закон, який забороняв євреям страчувати, або ж порушити закон Мойсея.
Тобто це були тогочасні, скажімо, релігійні експерти та правознавці, так? Для яких дотримання букви закону було понад усе, і вони, вочевидь, бачили в ньому загрозу.
Абсолютно. Вони були вартовими системи, і от замість того, щоб потрапити в їхню пастку, Ісус, як описується, спочатку просто мовчки щось писав на землі, ігнорував їх, а потім підвівся і сказав свою знамениту фразу «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І один за одним вони почали розходитися. Це була демонстрація не фізичної сили, а якогось неймовірного морального авторитету, що змусив їх